Щойно мав дуже сильну зустріч. Прямо тут в Культ Піці телефонує невідомий номер. Алло, Михайло, доброго дня, так і так. Е, Мені вас порекомендували, що ви спеціаліст, розбираєтеся е, в Франківську, в нерухомості. Е, І я ж е, веду розмову так і так, що там по районах, що вас цікавить, розказуйте. Людина каже: ну дивіться, я живу біля фізкультурного тут на Мазепи. Я зразу кажу: о, так ми з вами сусіди, я тут на Липках живу в другому корпусі. О, то давайте тоді зустрінемось. Людина сама запропонувала е, не тратити час, а зразу приїхати і на місці переговорити. І ми тут в ресторані, буквально на Липках, півгодини щиро, відверто, все по поличкам проговорили. Я взяв листочок, зразу людям розписав картину, які варіанти, і зразу домовились на дванадцяту годину в п'ятницю їхати оглядати варіанти. А я до п'ятниці ще додатково промоніторю ринок і буду мати абсолютно всі найкращі варіанти, які є. І що найважливіше, що я допоможу людям не тільки знайти найцікавіші варіанти, які є на сьогоднішній день, а ще й допоможу порівняти, пораджу, по яких критеріях варто обирати, на що треба звертати увагу в першу чергу. І навіть ми домовились, що я також порекомендую майстрів, до яких можна звернутися для того, щоб зробити хороший ремонт.